У нас выступает господин Блавацкий.
Доброго дня, шановне товариство. Я народний депутат України Блавацький Михайло. Діло в тому, що ми вже тут зустрічаємося на Донеччині з Нового року, після того, коли була підписана угода про розподіл продукції між Кабінетом міністрів України і е, компанією Shell на Донеччині. Е, ситуація дуже напружена в державі. Ми неодноразово, як депутати Верховної Ради, на превеликий жаль, тільки опозиційні депутати, Партія регіонів і комуністи не хочуть навіть підтримати е, слухання про сланцевий газ і розробку шельфу в Україні. Але ми своїми силами доб'ємося цього, щоб ці слухання відбулися. Вони обов'язково відбудуться, тому що головою комітету є представник Ірина Сех. І ми внесемо ще один раз це питання. Хоча воно, в принципі, не має великої різниці, тому що скільки народу, скільки збирається сьогодні в Донецькій області, цього достатньо, щоб наша влада, щоб влада, яку ми обрали, не забувала, що влада – це народ, що вона повинна бути підзвітна перед народом, що вона не повинна приймати таких рішень ганебних і смішних, яке прийняла, на превеликий жаль, Донецька обласна рада. В розподілі про угоду я би хотів зупинитися декілька хвилин, розкажу вам саму суть. Діло в тому, що в цій угоді, яку підписала обласна рада, скоєно величезний злочин, тому що обласна рада, вона являється представником місцевого самоврядування, але вона є представницький орган територіальних громад. Щоб прийняти таке рішення, потрібно було спочатку провести громадські слухання в всіх областях, всіх районах, всіх містах, де буде добуватися сланцевий газ. Цього, на превеликий жаль, зроблено не було. І ми це вважаємо, що це ганебно для Донецької обласної ради. Львівська обласна рада такого рішення ніколи не прийме і не дасть можливості «Шеврону» працювати на теренах Львівщини. Там шість з половиною тисячі квадратних кілометрів, на території Донецької області вісім тисяч квадратних кілометрів. Щоб знищити сьогодні оцю останню надію, яку ще залишилося, яку ми повинні разом з вами зберегти. Це ваша підтримка повинна бути сьогодні на всіх майданах. Ми повинні сказати сьогодні ні такій владі, яка не працює на український народ, яка працює тільки на ганебне своє збагачення. Якщо ми вийдемо всі разом і скажемо, що ми не хочемо більше такої влади, яка не підтримує, яка не бореться за права українського народу, значить ми переможемо. Я вірю в силу українського народу. Я вірю в вас, шановне товариство, що ми не дамо їм тут займатися безчинством і далі грабувати Україну. Слава Україні!
Героям слава!